Що ж таке візуальні ефекти? Це всі соковиті елементи, які ви бачите в ваших улюблених іграх, різноманітні вогняні кулі, заклинання, вибухи, аури зцілення, кров, підсвітка персонажа і ще дуже багато інших ефектів. Візуальні ефекти для ігор також називають Real-Time Visual Effect або ж візуальні ефекти в реальному часі, тому що вони рендеряться або ж створюють зображення на екрані в реальному часі з відповідною кадровою частотою. Кожен раз, коли ви граєте гру і бачите вибух, знайте, він рендериться в реальному часі і тому не гальмує ваш комп'ютер. Тому що він був спеціально розроблений, щоб не впливати на продуктивність гри і зображатися в реальному часі. На відміну від кіноіндустрії, де різноманітні вибухи, руйнування і інші візуальні ефекти є пререндерені. Тобто вони були заздалегідь засимульовані в спеціальній програмі ще до того, як сам фільм вийде. Бо фільми не рендерять картинку в реальному часі. Спочатку весь матеріал був відзнятий, потім для нього симулюються візуальні ефекти, накладають ефекти постобробки, і тоді ви можете бачити готовий фільм, який був зрендерений задовго до того, як ви його побачили на екрані. Завдяки цьому фільми можуть створювати високодеталізовані вибухи, руйнування і тому подібні речі. Повертаючись до візуальних ефектів для ігор, їхньою головною метою, крім створення гарного візуалу, це бути частиною ігрового процесу, механіки гри, або ж інтерактивним маркером для гравця. Наприклад, для орієнтації гравця в просторі Hogwarts Legacy використовує візуальний ефект, який показує шлях, куди нам іти для виконання місії. Або ж інтерактивним маркером слугує ефект, який показує, коли буде виконаний удар ворожого бійця, щоб ми встигли зреагувати. Візуальні ефекти використовуються, коли нам треба додати соковитості до ігрових анімацій, дій та інших ігрових процесів. Звісно, можна використовувати анімації і тому подібні речі без візуальних ефектів, але це буде виглядати, ніби це оболочка без наповнення, і тому нам не буде цікаво грати в таку гру. За допомогою візуальних ефектів туману, різноманітних погодних умов, вогню, диму від багаття, падіння листя, вітру, світлячків і ще неймовірної кількості ефектів, ми можемо зробити світ живим, створити естетику світу. За допомогою цих ефектів нам хочеться досліджувати світ, насолоджуватись ним. Наступне, про що б хотілося поговорити, це типи візуальних ефектів. Існує чотири основних типи візуальних ефектів. Перший тип – це ефекти здібностей, Abilities Effect. Сюди відносимо всі ефекти, які ми можемо розцінювати як ефекти здібностей персонажа, різноманітні заклинання, технологічні здібності персонажа, тому подібні речі. Другий тип – це ефекти персонажа або ж Character Effect. Це всі ефекти, які розглядаються як частини самого персонажа, тобто якась підсвітка на персонажі, очі, які світяться з персонажа чи інші речі, вогонь на персонажі, блискавки, які йдуть з персонажа, можливо, якась вода капає з самого персонажа, тобто, що ми можемо розцінювати це як частину самого персонажа.
Наступний тип — це ефекти навколишнього середовища, або ж Environment Effect. Це той самий тип ефектів, який створює естетику світу, робить світ живим. Це різноманітні погодні умови, вода, листя, багаття, птахи, метелики і тому подібні речі. І останній тип — це ефекти інтерфейсу користувача, або ж UI-ефект. Це ефекти, які ми бачимо при отриманні досвіду, нового рівня, або ж коли відчиняємо лутбокс, прокачуємо персонажа через інтерфейс. Це все супроводжується різноманітними ефектами користувача, і тому виглядає гарно, яскраво та динамічно. Що потрібно знати художнику візуальних ефектів? В цілому художнику візуальних ефектів потрібно мати знання з багатьох сфер, але зараз ми пройдемося по основним навичкам. Створення текстур. Нам потрібно вміти створювати текстури для наших ефектів, які ми в подальшому зможемо використовувати у наших шейдерах або ж матеріалах. Створення шейдерів або ж матеріалів. Що ж це таке? Якщо простими словами, це програма або набір інструкцій, який вказує, як буде виглядати об'єкт у нашій відеогрі. Це може включати налаштування яскравості, кольору, текстури, способу тому, як буде відображатися текстура, створює ілюзію руху текстури. Також шейдер може виступати як самостійний ефект. На прикладі ми бачимо 3D-об'єкт сфери, який використовує шейдер для відображення ось цього сердечка і різноманітних інших гарненьких речей на екрані. З допомогою нього можемо керувати різними параметрами, які ми створили в самому шейдері, щоб контролювати колір і інші параметри. Також потрібне базове вміння 3D-моделювання. Не переживайте, не доведеться створювати якісь неймовірні 3D-моделі. Це базове 3D-моделювання, специфічне для сфери візуальних ефектів. Дуже головний аспект, який потрібно розуміти, це теорія кольору, анімації, форми, стилів. І в цілому мати надивленість, розуміти, який ефект виглядає добре, який погано, але це вже все приходить з досвіду. В подальшому ми розберемо ці всі аспекти. Центральним елементом, який поєднує 3D-моделювання, створення шейдерів, створення текстур, це є робота системи частинок або ж Particle System. В нашому випадку це буде система частинок під назвою Niagara, яка використовується в Unreal Engine. За допомогою системи частинок ми можемо емітувати або ж запускати наші частинки. В системі частинок ми можемо керувати їхнім часом життя, кількістю частинок, їхньою швидкістю, кольором частинок, розміром і іншими характеристиками. В подальшому ми розглянемо це детальніше.
Також дуже важливою навичкою для художника візуальних ефектів це навички оптимізації. Нам потрібно розуміти, що в кожної гри є свої обмеження на певну платформу і тому подібні речі. Ми не можемо імітувати мільярди частинок, нам потрібно розуміти, що є певні обмеження і вміти оптимізувати це, зменшити кількість частинок і тому подібних речей, оптимізувати ті самі шейдера, щоб забезпечити найкращу продуктивність для наших ефектів. Також важливим навичком для художника візуальних ефектів це є знання базового програмування на блупринтах. Що таке блупринт? Це візуальна мова програмування на Unreal Engine. Нам потрібно вміти тільки базові основи програмування на блупринтах. Тобто, коли у нас є створений ефект, і нам потрібно імплементувати його в гру. Коли програміст підготував оболочку для нашого ефекту, і нам потрібно імплементувати його в гру, трішечки змінити базу блупринта і впровадити його. Але це ще не все. Саме головне в роботі художника по візуальним ефектам – це розуміння різноманітних технік, робочих процесів, технічних або ж художніх знань в сфері візуальних ефектів. Кожен раз, коли ви робите якийсь певний ефект, ви будете дізнаватися якісь нові техніки створення цього самого ефекту. Як створити певний тип шейдера, текстуру, 3D-модель. Часом ви будете вивчати більш досвідчений софт для створення різноманітних симуляцій, для різноманітних вибухів і тому подібних речей, або ж налаштувати систему частинок. Тому що один і той ж самий ефект можна створити багатьма шляхами, використовуючи різноманітні техніки під час його створення. На цьому все. Дякую за перегляд, побачимося в наступних відео.